Уяви, одного дня ти прокидаєшся і розумієш, ти живеш життям своєї мрії. Це не диво, це не випадковість, це результат одного важливого рішення. Анна завжди думала, що справжнє життя почнеться потім, коли буде більше грошей, більше часу, більше можливостей. Вона мріяла, але не діяла. Але одного дня вона запитала себе: а що, якщо я почну зараз, навіть з тим, що маю? Вона зробила перший крок, маленький, непомітний, але важливий. Почала вчитися, пробувати, ризикувати, і раптом все змінилося. З'явилися нові можливості, люди, ідеї. Сьогодні Анна не чекає ідеального моменту. Вона сама його створює і кожен день робить те, що наповнює її життя щастям. Не відкладайте життя на потім, почніть вже зараз, навіть з найменшого кроку. А якщо ця історія надихнула вас, поділіться нею з друзями. Можливо, саме цього поштовху їм не вистачає.